Feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Друзі, привіт! Нове відео. Придбав велостанок. Хочу спробувати, що таке індор тренування, щоб не втрачати форму в зимовий період. І взагалі зрозуміти, наскільки це буде цікаво. В цьому відео ми з вами подивимося, що в комплекті. Я покажу, як це все зібрати, підготувати велосипед, які програми можна використовувати для тренування і яке додаткове обладнання в цілому необхідно, щоб організувати цей весь процес тренування в приміщенні. Розкажу про велостанки. Це такий пристрій, який нам допомагає в зимовий період не втрачати свою фізичну форму. Його основний плюс в тому, що він знаходиться в кроковій доступності і ви в будь-який момент можете приділити увагу своєму фізичному розвитку. На ринку є чотири типи велостанків. Перші – це ролерні, другий – під заднє колесо, станки з прямим приводом і повноцінні велостанки, які не потребують велосипеда. Почнемо з першого типу, це ролерні станки. Конструкція досить проста: три вали, два під заднє колесо, один під переднє. Вали між собою з'єднані ременем. Коли ви крутите заднє колесо, також обертання передається і на переднє, за рахунок чого ви і балансуєте, і можете утримуватись на станку. Але він не підходить для серйозних тренувань, тому що він не дозволяє змінювати навантаження, воно весь час однакове. Але гарно підійде для розігріву перед змаганнями або відточення техніки їзди без рук чи тощо. Другий тип – це станок під заднє колесо. Задня вісь чи ексцентрик затискається наче у лещата, а колесо прижимається до валу, який передає вже оберти на маховик. Станки під заднє колесо значно тихіші, ніж ролерні, так як менше частин, які рухаються, і менше точок контакту. Ці станки дозволяють змінювати навантаження, це може бути механічні гальма, електромагніти або електродвигун. Головним недоліком даних станків є саме прямий контакт покришки і валу. Дуже часто виникають просковзування, вібрації, а також велика погрішність вимірювання потужності. Також треба звернути увагу, що звичайна покришка Об цей вал дуже швидко стирається, і на ринку продаються спеціальні підсилені покришки. Станок з прямим приводом – найдорожча і найдосконаліша технологія. Станок складається з каркасу, електродвигуна, маховика та звичайної касети. На всю цю конструкцію встановлюється велосипед без заднього колеса. Ці станки максимально наближені по відчуттям до реального педалювання. Також є станки, які відтворюють їзду по гравію чи викладеним дощечкам, також в залежності від градієнту піднімають велосипед, а також нахиляються. Останні роки набувають популярності велостанки, які не потребують взагалі велосипеда. Вони самі як велосипед. Це найдорожчий і прогресивніший тип смарт-станків. Крім того, станки бувають механічними і смарт-станками з двостороннім зв'язком. Що мається на увазі? Смарт. Він не тільки збирає дані про ваш каденс, потужність і передає в програму, в якій ви тренуєтесь, а також від програми може отримувати дані про градієнт і збільшувати навантаження на педалях. Проводити різні типи тренувань, наприклад, інтервальні тренування чи тренування на певній потужності. Це також все можна встановити, і це буде підтримуватись вашим велостанком і відображатись в вашій програмі. Останнім часом спостерігається тенденція, що виробників станків стає все більше, конкуренція зростає і ціни почали знижуватись. Я також задумався, що треба придбати цей велостанок і спробувати, що це за річ, і наскільки вона корисна і буде цікава. Я зупинив свій вибір на станку wahoo kickr Core, це середня модель в лінійці wahoo. Ви розумієте, цей станок Smart з двостороннім зв'язком. Характеристик станків багато, але я підсвічу вам чотири основні. Перше – це точність. У даного станка, який я придбав, точність два відсотки. Це плюс-мінус стандартна точність, є деякі станки пишуть півтора відсотка. І те, що я бачив по відеозвітам у людей, вони також паралельно міряють паверметрами на педалях або в шатуні, і точність дуже близько співпадає з тими, які видають велостанки. Друга характеристика – це вага маховика. У даного велотренажера п'ять і п'ять кілограм. Чим важчий маховик, тим реалістичніше виглядає педалювання. Також це впливає на потужність, яку може тримати станок, і максимальний градієнт, який він може переварити. І, звичайно, інші характеристики дві, які випливають саме з маховика, це потужність, яку тримає станок, і градієнт. Відповідно, чим вони більше, тим рахується, що станок кращий. Дістаємо з коробки. В верхній кришці у нас блок живлення, провід для європейських розеток і для розеток, які використовуються в Сполучених Штатах Америки. В другому блоці у нас інструкція і всі необхідні запчастини, щоб його зібрати. А тут сам станок. Ого, станок досить важкий.
А в цих секціях у нас знаходяться ніжки. Ось такий невеличкий комплект. Зараз пропоную перейти до збірки даного апарата. Для того, щоб я нам його зібрати, нам необхідно дві ножки, сам станок, ключ, болти і гайки. Більше нічого не потрібно. Ось цю широку ногу ми встановлюємо в передню частину. Ну що, давайте зберемо, нічого складного. Наступний етап, який нам необхідно зробити, щоб підготувати його до роботи, це встановити касету. Зараз цим і займемося. Досить легко касету переставив з свого колеса на велостанок. Тепер необхідно її затягнути. Якщо у нас касета на десять швидкості, ми використовуємо цю проставку, встановлюємо її ось тут для касети. Якщо у нас кріплення колеса під вісь, то використовуються ось ці проставки. Ця проставка встановлюється з боку касети, а ця проставка на сто сорок вісім або на сто сорок два міліметри вісь. В залежності, яка у вас, встановлюємо її. У нас сто сорок два, значить встановлюємо ось так. Якщо колесо в велосипеді кріпиться ексцентриком, використовуємо ось цей набір. Цю проставку встановлюємо з боку касети. Ця проставка під ексцентрики сто тридцять або сто тридцять п'ять, в залежності, яка у вас товщина, тою стороною і встановлюєте. І далі вже засовуємо сам ексцентрик і зажимаємо колесо. Для того, щоб простіше було встановити велосипед на велостанок, необхідно перевести перемикач в саме крайнє положення на маленьку зірочку, тоді буде дещо легше. І все. Просто заводимо його і ставимо. Все, велосипед встановлено, закручуємо вісь. Ще один нюанс, друзі, випадково можна нажати задні гальма, коли будете тренуватись, колодки заблокуються, тому треба встановити такий фіксатор. Друзі, механічна частина виконана, станок зібраний, велосипед встановлений. Переходимо до наступного етапу. Це підключення велостанка до ноутбука, його налаштування та калібровка, а також синхронізація з програмами, в яких ви зможете тренуватись. Підключаємо станок до мережі двісті двадцять, встановлюємо фірмовий додаток wahoo. Підключаємо станок до додатку, ви побачите відповідні дані на дисплеї. І робимо оновлення програмного забезпечення. Після цього наступний етап – це калібровка. Все робимо по інструкції, розганяємо станок до тридцяти семи кілометрів за годину і зупиняємо.
Після того, як калібровка виконана, нам це вже додаток не потрібен, можна видаляти. Переходимо до огляду програм для тренувань. Самі популярні це Zwift і rouvy. З них і почнемо. Перша Zwift. Проходимо нескладну реєстрацію на сайті і там же скачуємо додаток. В залежності від тої платформи, яка у вас. У мене Windows. Встановив, заходимо вже в сам додаток. Як тільки станок буде підключено, ви побачите наступні піктограмки. Одразу з'явиться показник каденсу і інших датчиків. Попадаємо на головну сторінку, де нам пропонуються різні івенти, тренування і взагалом траси. Це, так скажемо, головне меню, в якому ви можете вибрати, що вам робити. Наступна закладка – це івенти, які будуть найближчим часом. Тобто люди їх можуть створювати самостійно, ви можете подивитися і до когось долучитися. Наступна закладка – це траси. Ви бачите закладки, де ви можете кататись, а знизу маршрути. Їх можна відсортувати по довжині траси, складності, і ви бачите приблизний час, скільки необхідно буде вам витратити на ту чи іншу трасу. Дуже зручно, можете підібрати під ваш таймслот. Також звертайте увагу на набор висоти, який необхідно буде здолати. Наступна закладка – це тренування. Zwift пропоную вам тренування, які ви можете пройти. Можна створити своє тренування, є вже готові, а є цілий план. План розрахований на певний час – тиждень, два, три, і видно, на що він орієнтований. Також можна зайти, розкрити його і подивитися, які будуть тренування, в які дні. Дуже класно це все зроблено, я деякі вже пробував. Переходимо вгору. Тут ви отримуєте різні бейджі, тобто досягнення, які ви на трасах отримуєте. Наступна закладка – це ваш гараж. Тут ви можете змінювати велосипед, вони відкриваються в залежності від вашого рівня, тут колеса, також можете змінити вашого героя і так далі. Наступне – це ваш профіль. Тут обов'язково все заповнити, особливо зріст і вагу. Від цього він відштовхується і розраховує ваші ват на кілограм. Наступне – це налаштування. Тут є налаштування самої програми, є важкість. Ставте, будь ласка, десь на середньому рівні. І всі інші параметри ви можете пройти, тут їх продивитися. А також параметри дисплею і звуку. Тут я нічого не змінював. Давайте виберемо трасу, завантажимо і побачимо, як відбувається саме тренування. Як ви бачите, графіка зроблена щось схоже на відеогру. Давайте трішечки пройдемось по інтерфейсу, я вам підкажу, на що звертати увагу. В цьому вікні ми бачимо потужність, каденс і наш пульс. В середньому віконці швидкість, відстань, яку ми проїхали, скільки метрів градієнту ми вже набрали, а також час, скільки ми вже в дорозі. Трошки нижче ваш рівень І каплі. Каплі ви заробляєте, коли проїжджаєте різні дистанції, їх можна потім обмінювати. Це назва дистанції і скільки кілометрів вам ще лишилось їхати. Карта, в якій вказується градієнт траси. Тут ви бачите список учасників, які поруч з вами. І там також видно ватт на кілограм. І в самому низу це графік потужності і пульсу. Переходимо до rouvy. Rouvy плюс-мінус такий самий принцип. Головна сторінка, де ви бачите всі івенти, запропоновані тренування і маршрути. Тут заходите в свого героя, його можна кастомізувати, змінити форму, велосипед і так далі. Також відкриваються нові форми велосипедів в залежності від рівня. Тут ваша кар'єра, скільки ви проїхали трас, який у вас рівень, що отримували, які є особисті рекорди. Наступна закладка – це маршрути. Воно радить маршрути в залежності від вашого рівня, ну і плюс можна продивитися всі, вибрати, який вам сподобався. Наступна закладка – це івенти. Тут можна створювати свої івенти і запрошувати друзів. Плюс ви бачите ті івенти, які вже створили інші люди. Можете долучитися і приїхати з кимось по всьому світу. Остання закладочка тут у нас – це тренування. Також підібрані, розписані, зверху от видно, на що вони орієнтовані. Тобто на ві о два Max, на підняття еф ті пі, витривалості і так далі. Тут ви вже вибираєте те, що вам буде цікаво. Переходимо далі. Тут ми бачимо сенсори, це підключені сенсори, що саме у вас зараз є. Налаштування. Небагато налаштувань, тут всі вони загалом, пов'язано і з відео, і з самим тренуванням. Далі підключені додатки, тут Strava і так далі. Підписка, логаут і, і вихід. В принципі, все. Ну що, давайте запустимо якусь трасу і побачимо, як тут зроблений інтерфейс і як це все виглядає. Ось ми вже на трасі, як ви бачите, тут справжнє відео тих місць, де ми їдемо. І додані фігурки велосипедистів. Дуже гарно виглядає. Давайте перейдемо по параметрам. Тут у нас потужність, ватт на кілограм, каденс і пульс. По центру ви бачите час, скільки ви вже в дорозі. Тут налаштування карти. Можна зробити паузу. Тут ми бачимо градієнт і профіль траси, список учасників, хто їде поруч біля вас. Тут профіль траси і де знаходяться учасники. Дещо нижче, скільки кілометрів ми вже проїхали, скільки лишилось, і скільки метрів набору вже вибрано і скільки лишилося. Друзі, показав вам дві основні програми, які використовуються для віртуальних тренувань. Це Zwift і rouvy. Вони водночас дуже схожі, але є певні відмінності. Я скажу свою думку. В rouvy більше мені сподобалось, як передається момент на велосипед. Більше до реальної покатеньки. Тобто градієнти відпрацьовуються мені, як здалось, дещо краще. Також є відеоскладова, яка розважає вас під час заїзду. Zwift сподобався більше інтерфейс, він краще підходить до тренувань. І в цілому тренування мені Більше сподобались саме в Zwift, як вони підібрані і як вони проходять. Тут, звичайно, кожен обирає сам, вартість у обох програм однакова, тому тут вибір за вами. Ви можете спробувати і ту, і ту. Є безкоштовний період чотирнадцять днів і у Zwift, і у rouvy, і порівняти їх, і вибрати, яка вам сподобається більше. Друзі, також розкажу, яке додаткове обладнання необхідно для віртуальних тренувань. Крім самого станка і велосипеда, необхідне наступне. Перше – це вентилятор. Без нього нікуди. Через п'ять хвилин занять в активному режимі з вас буде просто текти. Мені вдалося знайти гарний варіант польського виробника. Його перевага, що він має дуже великий об'єм. Тобто навіть на першій швидкості він дає дуже потужний потік, якого достатньо для тренування. Я навіть другої, третьої швидкості не використовую. Також необхідно коврик. У мене зараз простий коврик, старенький, який у мене був, я його підклав. Для чого він потрібен? Перше, коли ви активно тренуєтесь, піт починає все одно з вас потрішки скапувати. Щоб він не попадав на підлогу, хай краще він падає на коврик. Друге, шипами, щоб не псувати підлогу, ви стаєте на коврик і він приймає все на себе. Третє, коврики досить товсті і гарно поглинають вібрації і шум. Я думаю, що ваші сусіди будуть раді, якщо у вас буде гарний коврик і буде тихо. Коврики є фірмові від wahoo, від elite, від tacx. Тут ви вибираєте, будь ласка, що вам до вподоби і що вам по кишені. Також під час тренування, як ви вже зрозуміли, необхіден ноутбук, планшет або телефон, або Apple приставка. Ці всі пристрої мають можливість під'єднуватися до станка і виводять необхідну інформацію, і щоб ви змогли тренуватися. Тут вже теж обирайте з того, що вам комфортно працювати, що у вас є в наявності. Також під час тренування полотенце обов'язково і підготовлюйте воду. Все, як ми, наприклад, і виїжджаємо, коли катаємося по вулиці. Друзі, підсумок по велостанку і загалом по віртуальним тренуванням. Перш за все, за що я переживав, це те, що буде нудно. Насправді це не так. Дома одному займатися також цілком нормально, ніяких з цим проблем нема. Крім цього, можна спокійно створювати івенти і катати з кимось. Ми так проводили вже декілька тренувань з хлопцями в rouvy, створюється загальний івент, підключаються люди, також в Google Meet створюємо конференцію, їдемо, спілкуємося і досить весело обговорюємо різні теми. Ну, це цікаво. Навіть самому також цілком цікаво і в цьому нема жодних проблем. В такого типу тренування бачу два основних плюси. Перший – це те, що коли погода досить погана, ви все одно можете підтримувати форму. Крім цього, другий плюс – це те, що дуже економиться час.
десять хвилин і ви вже готові крутити і тренуватись. Я багато разів в обідню перерву на годину собі виділяв і тренувався. Цього цілком достатньо, щоб проїхати, наприклад, там тридцять кілометрів. І це дійсно великий плюс, що ви можете за такий короткий час все одно підтримувати свою форму і отримувати якесь задоволення. Також є і мінуси, що всі ці девайси, які необхідні для тренування, вони коштують недешево, починаючи зі станка і всім іншим остаткуванням. Необхідно придбати програму, вентилятор, спеціальний коврик, сам станок. Це єдиний мінус. Ну, в принципі, ви це все один раз придбали і можете використовувати декілька років, не змінюючи, і отримувати задоволення. Якщо є можливість, я все ж таки раджу придбати велостанок, це добре впливає на вашу фізичну форму і, в принципі, на емоціональний ваш стан. Я перед цим також думав, навіщо мені велостанок, я не спортсмен, ніякі результати перед собою не ставлю вигравати змагання, але все одно, чесно кажучи, мені дуже подобається, я відчуваю якийсь прилив енергії. Плюс це дає можливість поспілкуватися в такому форматі, як я вам розказував раніше, з іншими хлопцями, велосипедистами, дізнаємось щось нове, ділимося якимось знаннями, досвідом і всім іншим. Тому в цілому я вам дуже це раджу. Друзі, па-па, бережіть себе, до наступних зустрічей.